Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дев'ятий четвер після Воскресіння, торжественне поклоніння тілу і крові Ісуса Христа. Це свято має своє місце у церкві із тринадцятого століття, спочатку у Західній Латинській церкві, а пізніше із шістнадцятого століття стало більш поширеним, тому що було все більше єресей, які торкалися якраз таїнства Євхаристії, таїнства реальної, справжньої присутності Ісуса Христа у звичайних хлібі і вині. І цей супротив проти такої реальної таїнственної присутності, вірою у яку ми практично живемо, бо Євхаристія – це те, що служиться кожен день, і святі отці ще із самих початків церкви якраз дораджували християнським спільнотам збиратися на ламання хліба кожного дня, щоби, так як маємо поживу тілесну кожного дня, мати завжди поживу Божого тіла і крові. Тому що, каже Ісус Христос, у них життя вічне. Ця шоста глава Євангелія від Івана, яку сьогодні читаємо, вона є таким гімном Євхаристії. Ісус Христос безкомпромісний. Він каже, що життя вічне або смерті може уникнути лише той, котрий буквально його споживає. Їсть його тіло і кров. Євреї це так не можуть чути, їм це тяжіє на вухах. Бо як це можна когось споживати? Але якраз Бог дуже добре знає, що людина, вона потребує доторкатися, людина, вона потребує близькості, і то фізичної близькості. Коли ми когось втрачаємо, тоді нас не потішають слова, що ця рідна тобі людина, вона просто відійшла, але вона є духовно присутня. Все це для нас у той момент пусті слова, тому що ми хочемо обняти, ми хочемо з цією людиною говорити, ми хочемо бути близько. І от Ісус Христос дуже добре знав оцю оце людське бажання людського серця бути фізично близько, доторкатися. І тому Бог не залишає себе для нас просто у переконаннях нашого розуму. Бог не залишає себе просто у нашій вірі, у нашому духовному внутрішньому світі, але залишає себе також у зовнішньому світі, у тому фізичному світі, через прості дари хліба і вина, через те, що для єврея було найпростішою повсякденною їжею, через то Ісус Христос залишає самого себе. І це є серцевина нашої віри. Таїнство Євхаристії – це є центральне таїнство, котрим церква завжди живе. У часи мирні чи в часи переслідувань найголовніше, що було, це завжди триматися Євхаристії. І для того, щоб зрозуміти, дорогі брати і сестри, для чого нам Євхаристія? Бо, знаєте, якщо у ці часи тринадцятого-шістнадцятого століття і далі було важливим виокремити таїнство Євхаристії як серцевину нашої правдивої віри, то в тепер час, коли ми, в теперішній час, коли ми святкуємо оце торжественне поклоніння тілам і крові Ісуса Христа, то воно більше має сенс для самих нас. Бо ми бачимо, що у церкві, на жаль, все менше людей, котрі справді живуть таїнством Євхаристії. Його цінують. Не приходять час від часу, але справді ним живуть, як, як хлібом насущним. То справді, щоби зрозуміти, для чого нам Євхаристія, то треба собі пригадати таке просте відчуття, котре людина має, відчуття голоду. От коли людина голодна, вона здатна все віддати за поживу. Таким би мало бути наше відношення до Євхаристії. Бо Ісус Христос це так буквально говорить. Хто не буде їсти і пити моєї крові, не буде мати життя в собі. І от людина розуміє, що вона довго не протягне без їжі. І наскільки важливим також є Євхаристія, бо без неї я можу думати про Бога, я можу говорити про Бога, я навіть можу молитися до Бога, я можу говорити навіть, що живу із Богом, але все це, дорогі брати і сестри, буде лише духовно.
А тілесно? А тілесно ми потребуємо поживи. Правда, Пресвята Євхаристія нас не насичує, ми не стаємо ситі. Але споживаючи, приймаючи тіло і кров Ісуса Христа, ми стаємо наповнені. Фізично наповнені Богом. Ми стаємо одним цілим із Ним через причастя. У наших жилах тече Божа кров. Ось насправді то чудо Євхаристії, про яке маємо говорити. Не тільки про те, що Господь реально присутній у тілі і крові, і на службі Божій перетворюється хліб і вино в тіло і кров. Ми про це часто говоримо, що Євхаристія – це є тіло і кров Ісуса Христа під видами хліба і вина. І це, звичайно, правда. Але друге чудо Євхаристії, котре стається, друге таке таїнство, яке нам важливо собі пам'ятати, це момент причастя. Тоді, коли реально із Богом стаю одним цілим. Бо Євхаристія не є для того, щоб вона стояла на престолі, щоб ми їй поклонялися, до неї молилися, але є для того, як Ісус Христос каже, щоб нею жити, щоб наповнятися Богом, щоб ставати одним цілим із Богом не у нашій голові і не просто духовно, але фізично. І тому церква цим таїнством так дорожить, бо Бог лишається поміж своїми послідовниками у своїй християнській спільноті у реальній присутності, щоби до нього доторкатися, щоби ним наповнюватися. Якщо пригадуєте собі шоста глава Євангелія від Івана, то вона так розвивається, що люди шукають Ісуса Христа, бо перед тим Він їм дав хліба, і вони наситилися, множество народу. І вони шукають Ісуса Христа, тому що, як каже Ісус Христос, по правді, по правді вам кажу, ви мене шукаєте не тому, бо чудо бачили, але їли хліб і наситилися. То людина завжди в першу чергу шукає Бога тоді, коли має проблему, коли треба, коли треба силу Божу, коли треба, щоб Господь щось і зробив. Але дуже важливе питання, чи переходимо ми поза то шукання Бога у нашій потребі.
Чи шукаємо ми Бога тому, що ним хочемо жити? Старші люди завжди казали, що головне, аби був, але щоб був хліб вдома. Все інше, що ми маємо, не маємо, це не має значення, це відносне, але головне, щоб був хліб. І ось, дорогі брати і сестри, найголовніше, що може бути в нашому християнському житті, це, щоб ми насичувалися Євхаристією. Тому що, як каже апостол Павло також у сьогоднішньому посланні, що тоді, коли споживаєте цей хліб, п'єте цю кров, смерть Божу постійно згадуєте, аж доки Він не прийде. А ми маємо жити тим, що Господь своєю любов'ю помер саме задля мене, що Він не боїться моїх гріхів, і тому я спокійно кожного разу тільки маю у них каятися і приступати до Євхаристії, не боячися того, достойний я чи ні. Бо дуже часто християни кажуть, що це і так нічого не змінює. Я причащаюся, потім знову виходжу з церкви такий самий, потім знову роблю то саме. Ну от Господь не боїться наших гріхів, але Господь боїться таких християн, котрі ним не дорожать, котрі не розуміють, для чого це я, бо я і так буду. От розумієте, спокуса диявола, вона дуже витончена, вона дуже логічна, це велика правда, що ти і так такий самий, життя таке саме. Але Бог незрозумілим для нас способом нас все ж таки змінює протягом нашого життя тоді, коли ми ним дорожимо. Коли не прибігаємо до нього лише, бо нам щось треба, і коли не йдемо до церкви лише, щоби заспокоїти свою совість, що я був і помолився. Але йдемо, бо нам так Бога треба, як тоді, коли я голодний, мені треба їжу. Тож молімося, дорогі брати і сестри, за всіх християн, бо поклоніння тілу і крові Ісуса Христа – це означає дорожити цим таїнством. Молімося, щоб всі християни цим дорожили, щоб ми цим могли гордитися, що ми живемо реальною присутністю Бога поміж нами. Слава Ісусу Христу!